Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Я рада вас вітати у рубриці «Математичні цікавинки». Як зробити день веселим? Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Діти, я пропоную вам поглянути на два чарівні мішечки. Подивіться, будь ласка, в першому мішечку які знаходяться геометричні фігури. Так, молодці, це круг, овал, трикутник, прямокутник. Погляньте, будь ласка, на фігури, які знаходяться в другому мішечку. Так, це куля та куб. Я пропоную вам, діти, прокотити кулю. Котиться вона? Так, молодці. А чи заважає їй щось? Ні, вона легко котиться. А тепер я пропоную вам прокотити куб. Ну як, виходить? Що заважає? Так, мої розумнички, йому заважають кути. Діти, я пропоную вам порівняти круг та кулю. Чим вони схожі? Так, молодці, вони схожі формою. А чим вони різняться? Правильно, одна з них плоска, а друга об'ємна. А тепер я пропоную вам порівняти куб та квадрат. За чим вони схожі? Так, а чим різняться? Молодці! А зараз, мої розумнички, я пропоную вам подумати і сказати, з яких геометричних фігур можна зробити аплікацію. Чому? Молодці, тому що вони плоскі і їх можна легко наклеяти. А що можна зробити із об'ємних фігур? Молодці, побудувати будинок.
Дітки, давайте зіграємо у цікаву гру, яка називається «Геометричне лото». Розгляньте, будь ласка, першу картку. Яку назву має перша фігура? Друга, а третя? Так, перша фігура – овал, друга – коло, третя – трикутник. Розглянемо другу картку. Як ви думаєте, чому я поклала її в такий спосіб? Наприклад, я скажу вам свої припущення, тому що на першій і на другій картках є однакові геометричні фігури. Або тому що на другій картці немає овалу.
Як ви думаєте, з якої фігури повинна починатися третя картка? Обґрунтуйте свою думку. А зараз давайте трошки відпочинемо, запрошуємо вас на веселу фізкульт-хвилинку. Ой, ви, діточки, малята, пострибайте, як зайчата. А тепер часу не гайте і як білочка стрибайте. Як лисичка походіть. І як пташка полетіть. Трошки відпочили, тож пропоную вам виконати вправу, яка називається «Встанови порядок». Роздивіться, будь ласка, уважно малюнки. Вам потрібно визначити, якою дією була перша, якою друга, якою третя, а якою четверта. Отже, якою дією була перша? Так. А друга? А третя? І наостанок четверта. Молодці! Розгляньте наступні малюнки. У якому порядку відбувалися дії? На наступному малюнку визначте послідовність дій самостійно.
Розумнички мої, ви сьогодні гарно і плідно попрацювали. Але я хочу, щоб ви відповіли на декілька запитань. Які геометричні фігури ми сьогодні згадували? Так, молодці. Назвіть об'ємні та плоскі фігури. А останнім завданням для вас буде знайти в навколишньому оточенні все, що нагадує за формою кулю та куб. А зараз, розумники мої та розумнички, я говорю вам до побачення, до нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».